Кожного дня ми багато разів говоримо слово «дякую». Але як часто ми дякуємо Богу?
To the Holy One, give thanks because He's given.
Я дякую Богу за кожен новий день.
Дякую Богу за те, що Він відкрився нам. Я дякую Богу за своїх рідних, за спасіння і за підтримку в житті.
Я дякую Богу за те, що в нашому краї мирно і спокійно, і за те, що Він завжди поряд зі мною.
Я дякую Богові за його милість до мого життя, за те, що він є завжди зі мною.
Дякую Богу за батьків, за брата, за церкву.
Я дякую Богу за те, що він подарував мені таку гарну донечку, сім'ю.
Я дякую Богові за дружбу.
Я дякую Богові за найкращу подругу.
Перше, для чого я хочу подякувати Богу, це дійсно за батьків, за їхнє виховання, за їхнє терпіння, за те, що вони нас виховують такими, якими.
27 вересня о 9:00, вулиця Героїв Майдану, 246. Запрошуємо тебе на День подяки.